Вітаю вас в рубриці «Здорово жити». З вами в студії Світлана. Погодьтесь, ми дуже сильно залежимо від стосунків з іншими людьми. І від спільної роботи, і від обміну думками, і від універсального еквіваленту праці. І багато хто звик думати, що лінь – це згубно та неправильно. Проте, якщо ми зазирнемо вглиб себе і будемо чесними, то ми побачимо людину, яка дуже сильно хоче ніжитись в ліжку зранку. То невже лінь не личить людині? Відпочинок потрібний. Лінощі душі в дуже точно відміряних дозах потрібні. Постійна робота мозку на повних обертах неможлива. Вона веде або до постійної втоми, або до вигорання, або до божевілля. У деяких корпораціях працівники навіть зуміли пояснити працедавцям, що відпочинок потрібний. Так, співробітники Volkswagen в грудні 2011 року домоглися відключення пошти на корпоративних смартфонах BlackBerry після закінчення робочого дня. Тепер понад 1000 щасливчиків не зможуть відправляти і, очевидно, отримувати повідомлення вже через півгодини після закінчення робочого дня. Тож топ-менеджери позбавлені такої розкоші. Давайте зазирнемо за куліси та поглянемо на статистичного працівника. Невміння відпочивати веде до пияцтва перед вихідними та й під час них. Тож він стримує в глибині душі абсолютно реальне та необхідне бажання відпочити, відключитися від реальності. На жаль, спостереження показують, що випити працівнику хочеться саме після завершення особливо складної стадії роботи. Невміння відпочивати і табу для слова «лінь» заганяють людину у власний капкан. Варто розуміти і те, що відпочинок не зобов'язаний бути активним або тільки присвяченим вашій сім'ї. Постійне спілкування з ким би то не було напружує. Спробуйте знайти хоч би годину в день на просто помовчати і залишитися наодинці з собою. І ви побачите, наскільки спроститься ваше життя. Наостанок кілька слів. Не потрібно розпочинати день з ліні. Тим самим ви не розслабляєтеся після неприродної для вас роботи, а просто перетворюєтеся на ледачого, який не вміє, а головне не хоче робити нічого корисного. Цінуйте всі ті хвилини, що у вас є. Для всього свій час, і для відпочинку він також має бути повноцінним. Тому бережіть себе та живіть здорово. На все добре!